Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, отже, в Україні найнижчий за всю історію коефіцієнт народжуваності. І про це повідомила перша леді України Олена Зеленська під час онлайн-виступу на міжнародному саміті GROWING EUROPE двадцять двадцять п'ять. А, це було у Вільнюсі. І от перша леді наголосила, що показник народжуваності в Україні впав до історичного мінімуму саме через відсутність безпеки, яку, яка суттєво впливає на рішення про народження дітей. Дивимось більше.
Пост тридцятирічної українки у соцмережах, що розколов коментарі навпіл. Українці вже назвали допис дещо провокативним.
Да, я вже та сама старородяща, і ні разу не було, от би щас дитятко. Я нічого йому чи їй не зможу дати, а плодить ніщиту – це не моє. Я не люблю дітей, мене бісять їх крики, тупотіння і виски. Закидайте мене тапками, але зараз рожать не обов'язково.
Не хочете – не народжуйте. Ваше тіло – ваше діло, ваш вибір і так далі.
Мене бісять люди, яких бісять діти. Ви, чесно, не дуже здорова. Якби не це, то всім було б байдуже до вас і до вашої матки. Ви не чайлдфрі, вони класні люди. Ви child-hater. Тому добре, що ви усвідомлюєте, що вам не треба народжувати.
Народжувати не база життя. Хтось хоче, хтось ні. І кожен має на це повне право. Набагато гірша історія, коли не люблять дітей, але народжують. І потім бісяться від своїх же малих.
Сумно за вас, і біда ж, що таких, як ви, багато.
Чому особисте рішення стало суспільною дискусією і що кажуть психологи? Авторка допису – тридцятирічна Надія з Чернігова. Вона працює у техпідтримці поштового сервісу. Каже, свідомо не хоче дітей з сімнадцяти років і не вважає свої слова чимось провокаційним.
Взагалі ніколи такої думки не було, що от класно було б мати дитину, або от би зараз тут поруч зі мною була дитина, то мені було б краще, або з нею кудись поїхати, або подорожувати, такого ні разу не було.
Надія каже, це її усвідомлений вибір, але вона не позиціонує себе як чайлдфрі, тому що в майбутньому її позиція може змінитися.
Я просто бачила, як я росла, я пам'ятаю, бачила, як росли однолітки, тобто не було по факту навіть закрито базових якихось потреб. І тому я ж кажу, в, в ніщиту народжувати дітей – це взагалі не моя позиція, я ж кажу, це, це егоїзм. В першу чергу до дитини, яку ти приведеш в цей світ, і нічого їй не зможеш дати.
Щоб почути, як до позиції чайлдфрі ставляться інші люди, ми вийшли на вулиці Києва з опитуванням.
Це їх вибір.
Спокійно відношусь. Життя, воно триває, да? Можливо, в певний час вони змінять просто свою думку. Ти готовий до цього в тому плані, що ти готовий частинку себе віддавати.
Ну, у нас діти троє, от, старший, ось середній, ще маленька. Ми підтримуємо наявність дітей, навіть багатодітність.
Це дійсно може бути свідомий вибір людини не мати дітей. Хтось вважає, що діти їх обтяжують, і це нормально, абсолютно нормально. Хтось хоче, хтось хоче двоє дітей, хтось хоче п'ятеро дітей.
Ну, звичайно, народжувати, особливо враховуючи, що зараз в Україні такий стан, багато люди гинуть. Треба Україну якось підтримувати, щоб вона існувала, щоб нація існувала.
Питання народжуваності сьогодні в центрі уваги держави. Під час саміту GROWING ЄВРОП перша леді Олена Зеленська заявила, в Україні рекордно низький коефіцієнт народжуваності. Причина у відчутті небезпеки і стресі через війну. За перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні народилися вісімдесят шість і вісім тисячі дітей, а померли майже двісті п'ятдесят тисяч людей. Позиція чайлдфрі існує ще з сімдесятих років, коли жінки вперше масово почали говорити про свідоме небажання мати дітей. Сьогодні у реаліях війни та хронічного стресу ця позиція звучить усе частіше. Психологи пояснюють, таке рішення може бути реакцією на середовище, тож як вони оцінюють це явище?
Мені здається, що зроз... оце поняття чайлдфрі вже трішки використовується з приводом і без, і дуже часто використовується в такому негативному контексті. Якщо ти чайлдфрі, то ти взагалі не любиш дітей. І так само е, ти народжуєш дітей, і це ок, що ти любиш тільки своїх, і ти можеш бути чайлдфрі умовно для інших. Ти можеш їх любити, але ти просто можеш не хотіти мати своїх, і це є нормою. Бути чайлдфрі не дорівнює бути дитиноненависником. Це просто означає, що ти не готовий взяти на себе там таку відповідальність, ти цього не хочеш, ти хочеш прожити своє життя в іншому темпі або там прожити це життя за своїми потребами. І це чудово.
Поки коментарі в соцмережах продовжують точитися довкола поста Надії, експерти наголошують, материнство – це не обов'язок, а вибір. І кожна жінка має право робити його без осуду у той час, коли країні потрібні не лише нові народження, а й психічно здорові захищені батьки.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.